Прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Позивач, представте суду, будь ласка, назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові, дата місця вашого народження, місце вашого проживання.
Кость Микола Михайлович, дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, проживає в місті Львів, вулиця Пасічна, п'ятдесят сім, п'ятдесят три, двадцять сім.
Сідайте, будь ласка, представник відповідача, будь ласка.
Шевчук Антон Володимирович представляє Львівський державний університет внутрішніх справ в порядку самопредставництва. Ми такі державу представили.
Ваші процесуальні права вам відомі.
Так.
Вам ваші процесуальні права відомі. Сідайте, будь ласка. Учаснику процесу було вручено пам'ятки про процесуальні права, отже, суд роз'яснює, що справа слухається Галицьким районним судом міста Львова у складі головуючого судді Стрільбицького, головуючого секретаря суду судді Руско. Чи є відводи до названих осіб у сторони позивача?
Немає ваша честь.
Відповідача.
Відводів немає, суду довіряємо.
Добре. Суд доводить до відома учасників процесу, що судом були вжиті заходи щодо оповіщення третіх осіб про дату та місце розгляду справи, відомості про причини їх неявки судового засідання відсутні. Думка учасників процесу щодо можливості проведення підготовчого судового засідання за відсутності названих осіб. Думка позивача.
Дослухати справу.
Ваша позиція.
Я думаю, що треба вкласти. Ми самі от тільки сьогодні отримали, по пошті прийшло до нас документи зі суду, заява про відкриття, позовна заява. Тим більше ми ще добре не готові, бо тільки що отримали, а ще таке може бути ситуація, вірогідно, що треба подавати клопотання про закриття провадження справи, так як справа з аналогічними позовними вимогами вже розглядалася в двадцять четвертому році.
Добре, сідайте, будь ласка. Суд доводить до відома учасників процесу також наступну інформацію. Питання сто нуль першого двадцять п'ятого року Галицького районного суду міста Львова поступив відзив на позовну заяву. Вам відомо про наявність даної справи? Відзив поданий вам? Так?
Відзив сьогодні.
Все. Добре. Чи отримали ви відзив?
Ні, ваша честь.
Чи є у вас заперечення щодо долучення відзиву до матеріалів справи і прийняття його до розгляду?
Немає, ваша честь, як я прошу, щоб мені надали примірники копію.
Значить, е, згідно відзиву до нього долучена квитанція про надсилання стороні. Вам воно надіслано, по квитанції воно надіслано, зараз вам скажу. Е, Поставка відзив, додаток виписка з Р Д П О.
чотирнадцятим числом, тобто сьогодні, вчора, сьогодні, сьогодні.
Сьогодні. Я ще не отримав.
Добре. Отже, суд ухвалив долучити відповідь до матеріалів справи і роз'яснення позивача, що ви маєте право скористатися правом подачі відповіді на відзив у строки, визначені в ухвалі про відкриття провадження справи. Це зрозуміло, так?
Ну.
Добре. Також до суду надійшло відповідне клопотання позивача, яке зазначено апелянтом. Ми не являємося судом апеляційної інстанції.
Це не моє.
Микола Михайлович,
Це не моє.
апелянт. Ви не є апелянт. Не, ви не виконуєте тут функцію апелянта.
А, то я прошу, то я в одному помилився, ваша честь, то в одному.
Ну, я просто звертав вашу увагу, добре.
Так, так, я прошу вибачення, це автоматично.
І аналогічно звертав вашу увагу, хоч суд і пішов вам на зустріч щодо питання відеотрансляції, але ви відеотрансляцію тут клопотали про проведення з іншого суду, з апеляційного суду. А ми знаходимося, цей суд називається Галицький районний суд міста Львова.
Ваша честь, я знаю, що знаходиться, але не.
Ну, ви, ви прочитайте, що ви зазначили у клопотанні у проханній частині.
А, так, так.
Ну, тому я звертав вашу увагу на майбутнє, будь ласка, зважайте на, на більш уважніше вивчати ті клопотання, які ви подаєте до суду.
Так, так, прошу вибачення, так,
Добре. Не треба вибачатися, просто звертати увагу. Також, значить, нас надійшло клопотання про виклик свідка Перепелиці, але, значить, відповідно до положень Цивільного процесуального кодексу України, Перепелиця Анатолій Васильович має процесуальний статус третьої особи. Ви тут пишете про допит свідка в якості свідка Перепелиця Анатолія Васильовича.
так.
А скажіть, будь ласка, як ми можемо допитувати Перепелиця Анатолія Васильовича, якщо він має процесуальний статус третьої особи? Вам відомо, що про наявність згоди на допит особи третьої особи під час розгляду справи? Ну, це питання стосується, в першу чергу, звісно, що Цивільно-процесуальний кодекс визначає питання, що сторони можуть бути допитані виключно за їхню згоду, але ви ставите питання про допит в якості третьої особи Перепелиця Анатолія Васильовича, тому е, якщо він залучений у ході розгляду даної справи в якості третьої особи, очевидно, нам треба буде з'ясувати його позицію.
Так.
Нам не відомо це, тому суд залишається, долучається клопотання, але ми його в саме сьогоднішній день, оскільки немає у нас безпосередньо третіх осіб, і озвучена позиція щодо необхідності виклику, до необхідності з'ясування причин їхньої неявки відкладення з цього приводу питань судового засідання суду, а за можливо це питання вирішити в присутності безпосередньо третьої особи. Я звертаю вашу увагу, що судом були виконані вимоги закону щодо скерування відповідних повідомлень сторонами справи, але станом на сьогоднішній день даних про причини явки судового засідання, як і про отримання відповідних матеріалів сторонами і третіми особами відсутні. Також подано клопотання про допит свідка Шевчука.
Скажіть, будь ласка, що це за свідок, що він може повідомити суду?
Це Шевчук, представник університету, ваша честь, який приймав рішення про надання Перепелиці Анатолію Васильовичу квартири.
Значить, сідайте, будь ласка. Ми вирішуємо, я звертаю вашу увагу, що на стадії підготовчого провадження ми вирішуємо питання, в тому числі щодо обсягу доказів, які підлягають дослідженню, тому з метою забезпечення повноти об'єктивності судового розгляду представник відповідача. Я суд долучаю відповідне клопотання матеріалів справи. Будь ласка, з'ясуйте питання місця знаходження цього свідка і доцільності розгляду судового засідання для того, щоб повідомити суду про необхідність його.
Я, позивач має на увазі мене, ну, я вважаю, згоди своєї не даю, як маючи процесуальну практику.
Тобто тут ініціали, я дивлюся по ініціалам, Шевчука, це ви, так?
Так, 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 це я. Звертаю увагу, що вже ці, ці справи, це питання розглядається в Галицькому суді з тринадцятого року. І навіть саме останньою справою у дві тисячі двадцять четвертому році, двадцять п'ятого вересня, колегія.
Добре, сідайте. Я вам зараз роз'ясню.
Я
Я роз'ясню позовичу, очевидно, можливо, він не знає. Відповідно до положень Цивільного процесуального кодексу України, сторона, в даному випадку у нас є уповноважений представник сторони, який здійснює захист представництво інтересів на підставі документів наданих суду, може бути допитана в якості свідка виключно за наявності добровільної згоди. Це пов'язано, ці вимоги закону пов'язані в тому числі і з тим, що положення Цивільного процесуального кодексу України наділяють право сторонам надавати пояснення по справі. Пояснення – це є процесуальне право, е, яким наділяє закон. В свою чергу, допит в якості свідка містить і інші, верніше, при допиті в якості свідка застосовуються інші процесуальні наслідки, в тому числі свідок попереджається про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань, і за вимогами закону процесуального сторона може бути допитана виключно в якості свідка, виключно за наявності такої згоди. Таку згоду ви, будь ласка, це, це питання продумайте, озвучити спішити не треба. Я думаю, що вам необхідно ознайомитися безпосередньо з письмовим клопотанням, оскільки воно сьогоднішнього судового засідання долучено, після чого ви зможете висловити питання. Очевидно, є, що ми на сьогодні не вирішимо всі питання про доказову справу, адже в нас відсутні треті особи. Але я з метою процесуальної економії і забезпечення повноти об'єктивності судового розгляду, а також дотримання розгляду справи, доводжу до відома про надходження відповідних заяв. Також е, до суду надійшло заява представника Перепелиці Анатолія Васильовича зі змісту передбачає, що адвокат Сеньків є представником Перепелиці А В.
Зважаючи на наведене, а саме те, що двадцятого дванадцятого через електронний суд не було проведено клопотання про продовження процесуального строку для подання пояснень третьої особи справи, проте в результаті технічних проблем до клопотання не було долучено наказ про надання відпустки Сеньківу, просить додати клопотання про продовження строку на надання пояснень третьої особи Перепелиці і наказ про надання відпустки. Тобто в нас в даному випадку, я довожу до відома учасників процесу, що в, у, у третьої особи є представник, є адвокат, відповідно, який згідно наказу шістнадцятого грудня надано відпустку з двадцять третього грудня по восьме січня включно. Тому таке клопотання долучено відповідно до матеріалів справи, але оскільки пояснення станом на сьогоднішній день третьої особи не надійшли, суд лише доводить до відома учасників процесу наявність відповідного клопотання і долучає ці документи до матеріалів справи, ви зможете більш детально ознайомитися як стороною справи. Також від Перепелиці, від Сеньківа Андрія Ігоровича, який представляє інтереси, надійшло клопотання про внесення його даних для отримання в електронному суді документів, яке задоволено відповідно судом, і, і дана особа, відповідні дані будуть внесені до е, системи електронний суд для можливості своєчасного ознайомлення з матеріалом справи. Крім того, до суду надійшло клопотання, я вже наголошував суд про проведення у нас трансляції судового засідання. Таке клопотання, відповідно, суд не вбачав підстав і необхідності відмовляти, хоча станом на сьогоднішній день е, ставити під сумнів необхідність проведення онлайн-трансляції немає, але я звертаю вашу увагу, пане позивач, що в даному випадку ви посилаєтесь на велике суспільне значення та суспільний інтерес, оскільки визнається неправомірність дій посадових службових осіб, у нас відбувається відкрите судове засідання. У нас можуть бути зацікавлені особи бути присутні в залі судового засідання. Очевидно, також я звертав вашу увагу на те, що відповідні клопотання є процедура, яка необхідно нам повідомляти уповноважену особу на проведення відеоконференції, верніше відеотрансляції судового засідання. Таким чином, у нас немає жодних перешкод для того, щоб забезпечити таку можливість, але в даному випадку немає жодних на сьогоднішній день, окрім вашого клопотання, жодних заявок, клопотань або, можливо, запитів щодо суспільного інтересу в цій справі не надходило, натомість е, ваше клопотання задоволено і, відповідно, ми повідомили Державне підприємство інформаційні судові системи одразу після надходження вашого клопотання про необхідність забезпечення відеотрансляції. Хоча ви зазначили, я вже я казав, апеляційний суд. Але я все ж таки зрозумів, напевно, правильно сьогодні переконався в тому, що ви допустили в даному випадку помилку. Так, я правильно?
Так, ваша честь.
Також долучено до суду надійшло від позивача два клопотання про витребування справ.
Зокрема, позивач просить з метою всебічного об'єктивного розгляду справи, ухвалення об'єктивного рішення, витребувати з управління житлового господарства департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради матеріали житлової справи Перепелиці В В та витребувати з архіву Галицького районного суду міста Львова цивільні справи з відповідними номерами. Ми почнемо з цивільних справ. Скажіть, будь ласка, що це за справи? Ви нічого не наводите в своєму клопотанні.
Ну, це, це ті справи, які ми розглядали з дві тисячі тринадцятого року і які, якщо ми їх витребуємо, буде підстава для того оскаржити їхні заперечення, що дане, дана вимога вже сталася дана справа. Ми з тою метою тільки витребовуємо.
Ви, скажіть, будь ласка, були стороною цієї справи?
Так, я позивач.
Значить, є, ну, тому що цього не написано в вашому клопотанні, тому я вам не задаю це питання.
Так, я, я позивач, бачите, так.
Значить, я доводжу до вас вимоги статті вісімдесят четвертої Цивільно-процесуального кодексу України, які стосуються, визначають питання витребування доказів. Зокрема, в частині другій цієї статті зазначено, що в клопотанні повинно бути зазначено, який доказ витребовується, обставини, які може підтвердити цей доказ, або аргументи, які він може спростувати, підстави, з яких випливає цей доказ, має відповід... що цей доказ має відповідна особа, вжиті особою, яка подає клопотання, заходи для отримання цього доказу самостійно, докази вжиття таких заходів та причини неможливості самостійного отримання цього доказу. В вашому клопотанні цих вимог не дотримано. Це перше. І друге. Скажіть, будь ласка, оскільки ви є стороною цієї справи, а що вам перешкоджає ознайомитися з матеріалами справи і отримати копію відповідних документів для того, щоб ми їх дослідили?
Ваша честь, я ознайомився з матеріалом справи, я хотів, щоб ця справа була в суді, щоб коли буде університет говорити, що вже така вимога була, щоб ми подивилися, що тої вимоги не було. Тільки з метою.
Якщо університет буде щось говорити, очевидно, він так само.
Просять забрати телефон від мікрофонів. Будуть дуже телефони.
Якщо університет буде говорити щось, відповідно до дотримання, дотримання принципів змагальності судового процесу, університет буде зобов'язаний це довести відповідними доказами. А обставини, які визнаються сторонами, а в нас вже, ми самі чуємо, і ви визнаєте цей факт, що були певні справи в провадженні суду, то, будь ласка, якщо в нас буде стояти питання про необхідність закриття провадження справи, про що нам проводимо представник відповідача, він повинен буде довести належними засобами доказання цю обставину. Таким чином, станом на сьогоднішній день суд не вбачає підстав для витребування відповідності. Сідайте, будь ласка, відповідні матеріали архівних справах, адже клопотання відповідало вимогам положення статті вісімдесят четвертої Ц П К України, крім того, в судовому засіданні з'ясовано у позивача, що Е, на даному етапі провадження доцільності витребування саме матеріалів справи відсутні з огляду на те, що сам позивач безпосередньо має доступ до відповідних матеріалів і зможе надати відповідні докази у разі необхідності самостійно, з огляду на те, що він має відповідні процесуальні повноваження, адже він є стороною у цій справі. Відтак, керуючись положенням статті вісімдесят четвертої Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив задоволення клопотання про витребування з архіву Галицького районного суду міста Львова цивільних справ відмовити. Вказана протокольна ухвала суду окремо оскарження від рішення суду не підлягає, сторони у разі непогодження з результатом розгляду справи право посилатися на відмову в задоволенні відповідних клопотань на його не готові до апеляційної скарги. Суд протокольну ухвалу суду учасникам процесу зрозуміло, а позивач зрозуміло. Добре. Крім того, у нас є питання стосовно витребування е, матеріалів житлової справи Перепелиці В В, який не являється у нас стороною справи.
Ні, ваше можна слово?
Так, будь ласка.
Це батько Перепелиця Василя Анатолія Васильовича, який вже не живий. Але матеріали справи оформлені на нього, а не на, не на сина.
Яка є необхідність витребування цих матеріалів?
А ваша честь, а я оскаржую рішення університету і на підставі контрольного списку, на підставі якого було надано квартиру, щоб суд переконався, що дійсно я поставив правильні вимоги. Тому що я не можу цю справу принести в суд, мені ніхто не дасть ту справу.
Ну, я розумію, що ви не маєте, що ви не є, що ця справа не, не стосується вас.
Ваша, я надав суду, е, тобто лист відповідь міської ради, але якщо б матеріали справи були і, і суд ознайомився з ними, то б було набагато краще.
Я ознайомився з матеріалами ті, що ви надали. Тому я вас, ті, що, тому я з'ясовую.
Ті, що я надав, так.
В нас е, Перепелиця нове, як ви повідомили, це вже питання, очевидно, як зазначено вами, е, ну, ми з'ясували, е, чому саме на нього оформлена ця справа, так, і вами долучено два судових рішення.
Так, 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 ваша.
Цими, цими рішеннями, відповідно, встановлено обставини, які, згідно з точки зору законодавства, е, зокрема, звільняють від доказування сторони. Скажіть, будь ласка, тобто, я хотів би вас з'ясувати, ці обставини, які встановлені відповідними рішеннями, доводять ті обставини, з, з, з приводу яких ви клопочете про необхідність витребування житлової справи Перепелиці? От я читаю.
Так,
Враховуючи особливості предмету спору, тут є посилання, зокрема, і на Перепелицю Анатолія Васильовича, і на е, е, представника його, е, відповідно, на доводи Перепелиці. Тобто, Чи правильно я розумію? Ну, і відповідно, всі містяться посилання на протоколи, містяться посилання на е, обставини, з приводу яких в тому числі безпосередньо пов'язані з вашим спором. То чи яка є необхідність? От у нас є, ви, очевидно, ви є позивачем, ви ініціювали відповідний спор, е, спір перед судом. І е, оскільки ви ставите питання про клопотання, я знову ж таки повертаюся до положення статті вісімдесят четвертої, ви повинні обґрунтувати, чим пов'язана відповідна необхідність витребування таких доказів. То є необхідність, от ми зараз з вами це питання проговоримо в процесі підготовчого провадження і з'ясовуємо.
На даний час необхідності немає.
Немає.
Але якщо завтра, е, я не читав відзив на, на, на це позовну заяву, але якщо далі виникне, що вони будуть далі говорити, що Перепелиця Анатолій Васильович було надано квартиру не за протоколом від дев'ятнадцятого одинадцятого, а від дев'ятнадцятого листопада, то буде необхідність витребувати матеріали справи.
Добре, значить, я тоді пропоную зробити наступним чином.
Якщо буде
Ми з вами, ви подали це клопотання, в нас зафіксовано, що ви звернулися з відповідним клопотанням дев'ятого січня. Ми зараз це питання в судовому засіданні обговорили, отже, суду відомо про те, що ви ініціювали відповідне питання перед судом. Натомість, оскільки ви не знайомі з відзивом, перше, а по-друге, е, є судові рішення, якими встановлюються певні обставини, вам невідома позиція відповідача, чи правильно розуміє ваш суд, що ви не наполягаєте на розгляді даного клопотання, а е, суд роз'яснює вам, що в разі необхідності в процесі підготовки провадження після ознайомлення вас відповідної заяви ви вправі ініціювати відповідь.
при необхідності. Так, так, ваше, так.
Добре. Тобто на даному етапі провадження е, ви не заперечуєте проти залишення е, без розгляду клопотання?
Так, ваше, так, ваше.
Добре, добре. Отже, суд ухвалив клопотання про витребування доказів, а саме витребування матеріалів житлової справи Перепелиці до уваги залишити без розгляду, роз'яснити позивачу, що у разі необхідності останній не позбавлений можливості ініціювати відповідне клопотання, обґрунтувавши доцільність витребування тих чи інших доказів після ознайомлення з матеріалами справи. Отже, в сьогоднішньому судовому засіданні суд виконав і повідомив всі, всі можливі процесуальні дії, які були в тому числі ініційовані учасником процесу, довів до відома сторін відомості щодо заяв і клопотань, які надійшли до суду, а тому я роз'яснюю позивачу, що оскільки сьогодні ви дізналися про те, що справі поданий відзив, ви можете ознайомитися безпосередньо в приміщенні суду або поцікавитись, які, значить, ще скажіть мені, будь ласка, от я бачу тут по квитанції, долучена квитанція, але пошту ж проводили відповідачу позивачу цього?
Ще ні. Ми тільки сьогодні то отримали.
У вас є тут примірник? Для того, щоб ми тоді з поштовим відправленням це питання ми відпало. Примірник відзиву з доказами для вручення позивачу.
Ну, то не така один в один копія, як з електронного суду буде, то один в один копія.
Так, очевидно, що в електронному суді ви подаєте в електронний суд в електронному вигляді документи.
Я дуже спішив, я не встиг видрукувати сам собі з електронного суду. Я тому
Ще раз я вам поясню. Значить, електронний суд, ви подаєте документи в електронному суді в електронному вигляді. Для відповіді, для позивача ви поштою скеровувати в паперовому вигляді. Тому я хочу з'ясувати, у вас в паперовому вигляді примірник для позивача є для того, щоб...
ще немає, бо він відрізняється в мене.
А ви, ви в електронному суді зареєстровані?
Ні, що
Не зареєстровані, добре. Тоді, будь ласка, е, суд долучив, ви сьогодні подали відзив, суд його долучив, позивач не заперечив, але я звертав вашу увагу про те, що якщо ви не врегулюєте питання надання паперового примірника сьогодні з позивачем, а це, то тоді, будь ласка, невідкладно в поштовому вигляді надіслати е, позивачу. Невідкладно це означає сьогодні або максимум завтра, для того, щоб позивач міг своєчасно з цією позовною заявою ознайомитись. Сідайте, будь ласка. Ваш термін на подачу відповіді на відзив розпочинається з моменту отримання відзиву. Тобто, якщо ви ознайомитесь сьогодні з цим відзивом, ви можете це сьогодні зробити, а можете дочекатися паперового варіанту і тоді ознайомитися. Я звертав вашу увагу на необхідність долучення також і доказів, які долучаються до відзиву, до паперової копії. Зрозуміло, так? Тому, будь ласка, ці вимоги закону виконайте. І не забувайте, що такий відзив також має бути скерований третім особам, для того, щоб вони мали можливість ознайомитися.
Звичайно, звичайно. Я третя особа по електронному суду його отримують.
Якщо вони мають доступ до електронного суду, якщо вони зареєстровані, ще раз, я зараз е, обговорюю питання для того, щоб організувати належним чином процес і роз'яснюю ті чи інші обставини, які виникають в процесі розгляду справи, для того, щоб оперативно е, організувати судовий розгляд без е, надмірних зволікань, строки визначені законом і дотримання розумних строків.
Ну, немає, я знайомий з тим.
Тому, е, оскільки ви клопочете про оголошення перерви, так само я звертаю вашу увагу на те, що в разі, якщо позивач скористається своїм правом подачі відповіді на відзив, терміни подачі вашої заяви відповідне реагування будуть визначені з врахуванням строків, визначаються, визначені судом в ухвалі про відкриття провадження справи. Також я рекомендую вам ознайомитися з тими клопотаннями, які подав нам позивач в процесі підготовчого провадження або до підготовчого провадження, для того, щоб висловити свою позицію і повідомити своє бачення стосовно подальшого провадження справи. Також суд звертає увагу учасників процесу на те, що розгляд справи проводиться за правилами загального позовного провадження. Тому на стадії підготовчого провадження суд розглядає питання підготовки справи до судового розгляду по відповідній статті Цивільного процесуального кодексу України. Всі питання, які підлягають вирішенню під час підготовчого провадження визначені, якщо є необхідність, додатково ознайомитися з положенням Цивільного процесуального кодексу України. Якщо є необхідність, якщо щось не зрозуміло, суд вам роз'яснить, в який спосіб ви маєте право користуватися тим чи іншим правом, використовувати, а також роз'яснити наслідки здійснення чи не здійснення тієї чи іншої процесуальної дії. Позивач, вам це зрозуміло?
Так, ваша честь.
Вам це зрозуміло. Отже, суд, заслухавши думку учасників процесу, ухвалив продовжити процесуальний строк підготовчого провадження у справі на термін, необхідний для здійснення відповідних процесуальних дій, а саме ознайомлення сторонами з поданими заявами, подача відповідних заяв до суду з порядку, визначеному законом, а також з'ясування позиції третіх осіб стосовно питань, які підлягають вирішенню під час підготовчого провадження.